Я згенерував три нових програми за допомогою чата GPT. Дві з них це ігри. Також я намагався згенерувати Tetris, але чатжпт з цією задачею не справився. Перша гра вдалася відразу і вдалася дуже добре. Це хрестики-нолики. В принципі, доволі легка задача для чата GPT. Ну, це круто. А як я досягнув ось такого результату? Тут як такий ефект, переміг з'являється, і гравець і комп'ютер ведеться рахунок. Ось такий гарний світлий вийшов дизайн. Опа, тут нічия. <laughs> Не передбачено ніщо, коли нічия. Тільки хтось один. На цьому гра зупиняється. Ну, можна було б дати поправку чату GPT. Яким же чином я досягнув цього результату? Я зміг цього досягнути за один раз. Я описав складніший запит. Кажу: згенеруй гру хрестики-нолики, гарний дизайн, округлі форми поля. Ну, дизайн там такий постненький, ну нормальний, гарний. Округлі форми поля, він це проігнорував. Кнопок. Таблиця з рахунком і статистикою гри реалізував. Ну, не зовсім таблицю, але рахунок. І нехай буде святковий графічний ефект, якщо гравець виграв. В грі гравець змагається з комп'ютером. Ну, цей гарний ефект, коли ми виграємо, ось це він тут зелененький, такий піу, піу, мигає. Ось це такий ефект. Ну, справився чатжпт з цією задачею гарно. Вона легенька, він поки що, він таке може. Далі я дав йому задачу генератор мандал. І ось така от з регулюваннями. За кілька запитів ми це згенерували. Не все він правильно розумів, але от, в принципі, також цікавий результат. Як же я запит робив? Ну, перед цим я ще намагався згенерувати Tetris, каже, згенеруй гру Tetris, зроби гарний кольоровий дизайн на темному фоні, нехай форми будуть округлі, додай таблицю з статистикою гри, додай екран, на якому під час гри з'являються підбадьорюючі веселі фрази. Ну, він багато чого проігнорував, ніякі форми не округлі. Тетріс був, фігури падали, під час того, як вони падали, їх не було видно, вони з'являлися тільки внизу, не до кінця вони пропадували.
Я його постарався подьоргати кілька разів, з Тетрісом йому було складно. Я кажу: "В грі помилка, фігуру не видно, коли вона падає". Він пише: "Вибачте за цю помилку, ось оновлений код, щоб ви могли бачити фігуру". Дав, я попробував, ніфіга, та сама помилка, фігури не видно. Я йому ще раз кажу, фігуру все одно не видно, і фігура не долітає донизу на одну клітинку. Він пише: "Вибачте за ці помилки, ось оновлений код, щоб ви могли бачити фігуру". Не зміг. Не зміг він зробити Тетріс. Я навіть не зберігав цей результат. І як я згенерував програму для генерування мандал. Кажу: "Згенеруй програму для генерування мандал". Він каже: "Ось приклад на Python". Я кажу: "Ні, згенеруй на JavaScript". Він мені дав двома кусочками. HTML і JavaScript. Каже: "Сюди вставляй JavaScript". Каже: "Збери разом". Каже: "Звичайно, ось повний приклад коду, який об'єднує генерацію мандал у HTML-сторінці з допомогою JavaScript". От, невеличка програма. Я кажу: "Додай кнопок і регуляторів, щоб можна було генерувати складнішу різноманітну форму", бо він так зробив статично, воно нічого не мінялося. Каже: "Звичайно", він додав регулювань. От. Потім я кажу: "Додай можливість генерувати форми в центрі і додай регулювання для них". Він неправильно зрозумів, він зробив, щоб можна було переміщати вверх-вниз саму мандалу. Ну, ладно, фіг з ним. Такий собі цікавий для когось може функціонал, подивитися, як це можна зробити. Я йому кажу: "Додай можливість генерувати форми у вигляді зірочок по центру мандали". От, він дав. От, ну і все. Я думаю, ладно, хорошо, хай на тому вже і буде. Ну, таке собі результат, але, ну, цікаво більш-менш, як є. От, сьогодні він так може згенерувати. В принципі, можна поковирятися в коді, ну, прикольно, цікаво. Далі, я думаю, ага, ще одну 5 програм я намагався згенерувати. Каже: "Згенеруй гру гонки на JavaScript". От він мені видав, ну, якийсь отстой получився, там, типу, просто траса, просто машина, нічого не працює. Я думаю, ладно вже, каже: "Згенеруй todo список, програму на JavaScript", а з цим він справився дуже добре. Нехай цей todo список, ця програма запам'ятовує дані у локальному сховищі браузера, зроби гарний кольоровий дизайн на темному фоні і округлі форми. І він мені видав ось цей результат. І подивимося на цей todo список. Він класний получився. Цей todo список хороший, гарний. Вот. Дійсно зберігає в local storage, як я його попросив в локальному хранилищі. Ну, це досить типова задача. Він, видно, що зміг якось так зорієнтуватися, щоб це було якісно. Вот. І все працює. Ну, клас. Вот такі речі бачимо, що він може генерувати. Якщо тобі потрібен todo список, ти можеш собі його так пумк і згенерувати, в чат, в CodePen закинути. Це цікаво. Це цікавий, хороший результат.